Слава Україні! Всім привіт! Дітки, пропоную вам сьогодні пограти в дидактичну гру «Україна яка?», але спершу послухайте вірш Дмитра Гончара про нашу Україну. У нас красивий, гарний край, квіти, море, річка, гай, рідне все, поля, діброви, а сади які чудові, їх краса – це білий цвіт, наша ненька Україна, адже ти для нас єдина. Дидактична гра «Україна яка?». Отже, Україна в нас рідна, Україна в нас квітуча, також Україна в нас пшенична. Ще Україна в нас багата, дружня, веселкова, казкова. Україна в нас чарівна. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу й нову, і мову її солов'їну. Ми діти твої, Україно.